Академія лівого берега розвивається і виходить на новий рівень. Уже найближчого вікенду одразу чотири академічних групи команд від 2008 до 2011 років народження дебютують на рівні еліт змагань Дитячо-юнацької ліги України. Лівий берег у результаті жеребкування потрапив до групи з 10 команд. Серед суперників клуби з традиціями, як то Київське «Динамо» чи Житомирське «Полісся». Формат традиційний. Протягом сезону кожна вікова група зіграє по 18 матчів дім-виїзд. Перші чотири команди групи за підсумками змагань виходять до плей-офф, який складатиметься з 1/8 та 1/4 фіналу, за підсумками якого чотири найкращі команди розіграють чемпіонство у кожній віковій категорії.
Ну, ми стартуємо в еліт-лізі, там дуже всі серйозні команди, тому у нас і київські команди, ось перший виїзд в Вінницю, там завжди місто з традиціями, з гарним дитячим футболом.
Всі суперники дуже добрі, дуже якісні, потужні команди, бо в еліт-лізі грають найкраще. І, ну, напевно, найсильніше це в нашій групі це «Динамо». Це «Динамо».
Там всі команди достойні, тому нам, я ж кажу, <laughs> буде дуже важко зі всіма. Я знаю просто рівень цих змагань. Там кожен матч він дуже, <laughs> дуже емоційний, дуже бойовий, тому я ж кажу, всі команди насильні, да, там є дуже гарні команди, такі як «Атлет» і, звичайно, Київське «Динамо», і всі команди з Вінниці, Поділля, Хмельницький, з Верес, Рівне. Ну, я ж кажу, всі зараз розвиваються, тому все буде дуже-дуже складно і цікаво в той же час.
Все, що ми запланували, все ми зробили. Провели багато дуже добрих спарингів з добрими суперниками, то в цілому все добре.
Було багато часу для того, щоб підготуватися до змагального періоду. Ми, в принципі, все, що планували, зробили, багато грали, багато тренувалися, намагалися так, щоб хлопці підійшли всі в доброму стані і в однакових кондиціях. В принципі, нам це вдалося і стартанули, і, в принципі, чекаємо вже ДЮФЛУ. Нас чекає дуже серйозний суперник вже в цю неділю.
Які особисті очікування від нового сезону ДЮФЛУ?
Очікування гарного футболу від нашої команди в кожній грі, що з кожному супернику з нами буде непросто. Будемо намагатися викласти всі-всі сили на футбольному полі та здобувати тільки Приємний результат для нашої з вами академії.
Очікування повинні бути максимальні, тому що дуже добре підготувалися до цього чемпіонату та ми повинні виходити.
Свої шанси оцінюємо дуже позитивно. Маємо виходити з групи. Команди, звісно, дуже гарні, але ми теж дуже гарно підготувалися. Я рахую, що у нас теж дуже добра команда, і ми маємо виходити з групи, не дивлячись на суперників, там на «Динамо», «Атлет», всіх тих сильних суперників.
Ну, у нас є принциповий суперник, це Атлет, тому що завжди їм проігруємо, але наші тренера теж завжди роблять товариські матчі, і ми повинні їх вигравати в цей сезон.
Ми всі в гарній формі, в гарному настрої підходимо та, як сказати, з гарячим серцем та холодною головою до кожної гри.
Команда U-17 свій матч зіграє у неділю 8 вересня у Вінниці проти одноліток з Ниви. Днями команда Олександра Акименка відкрила офіційний сезон матчем у чемпіонаті Києва, обігравши з великим рахунком пристоличну «Чайку».
Впевнено перемогли, в принципі, все гарно, не пропустили, багато забили. Чемпіонат міста теж розглядаємо як конкурентний турнір. Ну, все одно будемо робити так, щоб всі хлопці грали в цьому чемпіонаті і більше акцентувати увагу на першості ДЮФЛ України.
А ось команда Сергія Чеботаєва дебютує серед еліти всеукраїнських дитячих змагань удома. Вінницьку Ниву приймемо у суботу, 7 вересня. Цього тижня команда U-16 також стартувала у новому сезоні перемогою у чемпіонаті Києва над однолітками з АФСК «Київ».
Стартували, добра була гра, хлопці почали її впевнено. Перші хвилин 10 були моменти, але не забили. А трохи стало потім нам, ну, трохи важче було, бо суперник був організований в обороні, і трохи затягнулось наше взяття воріт. Ну, потім десь вже в середині тайму, то ми вже забили і повели в рахунку, і надалі стало вже трохи легше, бо суперник почав розкриватися, і ми забили другий, третій, четвертий.
Ну, я вважаю, що ми підготувалися дуже добре, тому що в нас були як і складні тренування, так і більш тактичного характеру. Тому я вважаю, що ми повинні добре грати на ДЮФЛ та Києві, щоб виходити в вищі ліги.
Наразі ви виступаєте в двох чемпіонатах: чемпіонат Києву і ДЮФЛУ. Чи вистачає кадрового резерву?
Так, вистачає кадрового резерву в команді.
На даний час 26 футболістів, то на два турніри вистачає хлопців.
Я оцінюю, що ми підготувалися дуже непогано і маємо дуже гарні шанси вийти з групи в ДЮФЛ і вийти в першу лігу Києва, в вищу лігу.
Чи поповнилася команда влітку новими гравцями?
Так, поповнились, поприходили хлопці, досить якісні і добрі. Так.
Команди Андрія Оберемка та Олександра Бабура так само виграли свої матчі у чемпіонаті Києва. Про їхню підготовку і очікування від змагань найвищого гатунку ДЮФЛУ чекайте у черговому відео від прес-служби «Лівого берега».